три мільярди євро, які обіцяє Євросоюз Україні, і чому саме ця сума є такою ефемерною, і чому Україна може потенційно ніколи її не отримати. У нас в Україні про це дуже мало говорять, але треба пояснити глядачам і тим, хто не любить читати західну пресу, бо там розтлумачили дуже добре і в Америці, і в Європі, New York Times, Reuters, Associated Press, Washington Post. Багато хто з них мають аналітиків, експертів, економічних експертів, які пояснили, чому саме це зараз проблема. Мається на увазі, чому саме проблема конфіскувати ці гроші і передати Україні. Нагадаю вам перед історією і вже розверну далі цю тему. триста мільярдів російських доларів вони заморожені в Європі, в Європі, нагадаю, не в Америці, а в Європі. В Америці зараз називають цифру в п'ять мільярдів доларів, які заморожені. А в Євросоюзі, от в зоні Євросоюзу і здебільшого в Брюсселі, заморожено триста мільярдів доларів російських активів. І, власне, було прийнято рішення про те, що а давайте ми ці гроші спершу передамо Україні, тому що от за останніми даними, я вже казав в попередніх відео, Денис Шмигаль підрахував і на засіданні Кабміну повідомив, що Росія знищила, зруйнувала і винна Україні за свою агресію, починаючи з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, чотириста вісімдесят мільярдів доларів. І от кажуть, що якщо ми отримаємо ці триста мільярдів, ми частково зможемо і закінчити війну, і зробити додатковий тиск на Росію. Ну і, власне кажучи, потім ще поговоримо про репарації, які Росія може виплатити Україні через от всю ту шкоду, яка вона, яку вона нанесла. Так от, в Євросоюзі і Америка, вони разом зараз говорять про те, що а давайте ми ці гроші заморозимо і не будемо давати Україні всі триста мільярдів, бо є певні засади, зараз я їх поясню, а будемо давати відсотки, які отримуються відповідно від цих грошей. Від початку періоду, коли вони були заморожені, вже набігло п'ять мільярдів євро. І чому саме сума йде про три мільярди, які обіцяють? В Євросоюзі і в США виникає питання, хто буде гарантом того, що от якщо Росія, наприклад, якщо ці гроші дати Україні, Росія може подати позов до міжнародних судів і може потенційно виграти цей позов. Тому комусь доведеться платити компенсацію. Тому на компенсацію може відійти оці два мільярди, які вони залишають. А три мільярди вони розглядають, що можуть дати Україні. Тобто вони залишають собі цей буфер. Але, знову-таки, в рамках судів, цих судів, які будуть проходити, можуть захотіти повернути і більше грошей.
Тому виникає питання, хто буде цим гарантом? Хто буде гарантувати, що ці гроші повернуть в бюджет назад на рахунки Росії? США каже, що якщо ці рахунки заблоковані в Європі, то це має робити Євросоюз. Євросоюз не хоче е, давати ці гарантії. Євросоюз каже, ну якщо це з подачі Америки, то відповідно Америка має бути гарантом цих грошей, і в разі, якщо позов буде програний Європою і виграний Росією, то США буде гарантувати, що вони повернуть ці гроші. Жодна із сторін, якими вони б союзниками не були, не хоче зараз брати на себе цю відповідальність. І чому не хоче давати всі триста мільярдів? Тому що в разі, так само всі аналізують це, в разі, якщо, от, наприклад, ну, всі розуміють, що війна так чи інакше закінчиться і закінчиться перемовинами, будуть зняті санкції з Росії, що також буде обов'язковим, тому що не може довго навіть Європа жити без російського газу. І я нагадаю, що по трубам українським російський газ досі йде в Європу. Тому вони кажуть, якщо ви знімете санкції, то комусь доведеться повертати триста мільярдів. Якщо ми їх дамо Україні, хто буде виступати оцим гарантом, до кого буде позов? До Євросоюзу чи до Америки? Знову таки, хто може гарантувати і підписатись за ці гроші? Америка каже, це має робити Євросоюз. Євросоюз каже, ну якщо це ваші гроші, ну верніше, якщо це ваша ініціатива, а гроші у нас, то ви маєте виступати гарантами. Тому обидві сторони наразі не хочуть бути гарантами за ці гроші. Тому мова про триста мільярдів, вона забута. У нас далі будуть спекулювати на цю тему, продовжувати казати, що от триста мільярдів нам мають повернути. Але ви маєте розуміти, ані Євросоюз, ані США не будуть підписуватись як гарантом про те, що вони е, ініціюють повернення, видачу цих грошей Україні. Тому що в разі чого комусь доведеться їх повертати Росії. І хто це буде? триста мільярдів – це немалі гроші. Про репарації можна говорити тільки після війни, і то, в якому стані вона закінчиться. Про три мільярди Є С зараз крутить це питання, але знов-таки, мова перша йде. Можливо, вони хочуть, іде обговорення про це. Давайте випустимо, наприклад, в Європі облігації. Хто буде мати облігації на ці гроші, то, відповідно, той потім, якщо що, буде розраховуватись. Перша тема. Кажуть також про акції, давайте акції будемо випускати, будемо дивитись. Давайте хтось буде виступати гарантом. Навіть на три мільярди, як ви розумієте, ну це, по суті, отой бюджет на рік.
Мова йде про три мільярди на рік. Той бюджет, який щорічно обіцяє видавати Україні Британія. І, відповідно, порівняйте з американськими шістдесят один мільярд. Так що це різні суми. Що для України ці три мільярди? Мін'юст Денис Малюська вже сказав, що три мільярди, навіть якщо вони поступлять до українського бюджету, а вони не будуть поступати безпосередньо до українського бюджету, бо те, там йде розподіл дев'яносто десять. дев'яносто відсотків буде на закупівлю зброї для України, а десять відсотків для невійськових потреб, закупівлі не військових, але генератори, там таке. Тобто і ця сума в бюджет, там, наприклад, щоб платити солдатам, не дійде. Вона також має цільове призначення на військові потреби. Розумієте? Тут так само у нас будуть далі спекуляції, буде і Шмигаль казати, і всі інші, дайте нам ці триста мільярдів. Але навіть на ці три мільярди ви маєте розуміти, що також не в кишеню Україні, а на потреби військові, здебільшого дев'яносто відсотків піде на закупівлю зброї. Тому ви маєте розуміти оцей розподіл. Малюська, я вже сказав, він сказав, що три мільярди – це ніщо для українського бюджету, і я вам можу привести цифри для порівняння просто. Може, ви не бачили, але от кажуть, що у нас на те, щоб можна було утримувати одного солдата, треба один мільйон двісті тисяч гривень на рік. В рамках цієї мобілізації нової у нас зараз це не передбачено, розумієте? Давайте порахуємо. Якщо, наприклад, от ті самі п'ятсот тисяч солдат треба додатково набрати в українську армію по мільйон двісті на рік. Це скільки у нас виходить? шістсот, шістсот мільярдів, шістсот мільярдів гривень. Ділимо на сорок, приблизно стільки коштує долар зараз, це п'ятнадцять мільярдів доларів на рік. Розумієте, тільки на те, щоб одного солдата можна було утримувати. При тому, що у нас закладено на бюджет двадцять четвертого року сорок мільярдів. Дефіцит бюджету закладено сорок мільярдів. Тобто недоотримання до бюджету сорок мільярдів, і найбільше ми витрачаємо, власне кажучи, на оборонку. І Євросоюз каже, що Україні ще не вистачає, окрім цього, сорок мільярдів доларів. Тому і ця ініціатива про п'ятдесят мільярдів, які вони зараз ініціюють, щоб виділяти Україні. Тому от цих цифр просто ви можете порівняти. Україні брати гроші ніде. Тому що у нас зараз майже до, до воєнного стану повернувся експорт зерна через три порти в Одесі. Тобто там дуже багато експортується. Але при тому ми не експортуємо більше електроенергію, ми маємо самі її закуповувати, і наша внутрішня електроенергія майже повністю знищена, там залишилось тільки двадцять відсотків, і треба брати гроші десь на відбудову. Металургія у нас вся зруйнована або захоплена, тут гроші також не йдуть. Тобто у нас статей, звідки брати, внутрішній сектор, ви розумієте, що у нас зараз збільшують акциз на цигарки і акциз на алкоголь, це додаткові приходи в бюджет. А де ще брати гроші? Бізнес внутрішній і банківська сфера за рахунок от цих дій з грудня минулого року про мобілізацію, вони дуже сильно впали, неочікувано впали і не приносять так багато грошей, як планували в рамках бюджету. Тобто зараз десь брати додаткові гроші країна просто не знає де. І враховуючи, що так довго у нас виділяють і три мільярди, і Сполучені Штати шістдесят мільярдів, і Євросоюз ще ті додаткові п'ятдесят мільярдів, тут немає де брати грошей. Тобто зараз єдиний шанс, от як так чи інакше додаткову мобілізацію підтримувати, це все ж таки оці штрафи, які збільшили майже до суми мінімальної оплати солдату одному. І от ця ініціатива про те, що треба платити, хто хоче забронювати собі місце там, від двадцяти тисяч до тридцяти п'яти тисяч, я про це в попередніх відео казав, вона може так чи інакше вирішити оцю прогалину в бюджеті, хоча б для того, щоб можна було утримувати нових солдат, про яких не дуже то й закладали в поточний бюджет. Тому, я думаю, я вам цей аспект прояснив, далі буду ще проясняти, бо дуже багато цікавого, про що у нас не публікують, але про це треба говорити, щоб ви знали. Тому підписуйтесь на канал і побачимось з вами.